Готуємо пиріг із фруктами на сирному тісті. Беремо двісті грамів кисломолочного сиру, один пакетик ванільного цукру, вісімдесят грамів цукру, розбиваємо два яйця. Перебиваємо все блендером до однорідності. Додаємо сто двадцять грамів розтопленого вершкового масла, просіємо двісті грамів борошна. Одну чайну ложку соду, гашену оцтом або лимонним соком, та все перемішуємо. Тісто виходить ось таке. Форму у мене двадцять вісім сантиметрів у діаметрі змащуємо маслом. Викладаємо тісто. Розрівнюємо до утворення рівномірного шару. Нарізаємо фрукти, у мене це персик, абрикос і чорниця, але можна взяти будь-які інші фрукти і ягоди, та викладаємо їх трохи занурюючи в тісто. Як викладати, вирішуйте самі. Ось така краса вийшла. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин до рум'яності. Ось і все. Наш суперпростий пиріг готовий. Він не солодкий, дуже повітряний. Експериментуйте з різними фруктами. Смачного!